Тьотя, то ви не хочете пару слів на камеру сказати, хто ви така і чого ви тут оце розпалюєте? Будь ласка, ну скажіть, хто ви? Ви з садика, да?
Да.
А чого це ви палите тут серед ночі? Я, звісно, розумію, що це вивозити треба, але це якось неправильно. Ви чули, що за це відповідальність?
Ні, я не чую.
А чому тоді ви це робите, якщо ви цього не чули?
Бо не чую.
І може хватить від мене тікати?
Ні.
Не хватить? Мені поліцію викликати?
Так, виключай.
Тьотя, а ви теж? Будь ласка, будь ласка, будь ласка, на камеру. А ви хто?
Що теж? Подождіть, а що це за вообще знімання? Ми наоборот сейчас це тушимо, да?
Да, ви гілки на вогонь кидаєте, це ви так тушите?
Да. Потому що мелкі ветки ми кидаємо, а великих ми не кидаємо.
Я
Якщо ви бачите, ми їх навіть в сторону не отложили.
бачу, як ви кидаєте великі.
Тому що тут зараз буде пожар, да?
Ви великі гілки кидаєте сюди.
Ні, наоборот, ми їх не кидаємо. Ви бачите, які гілки?
Я прям тільки що бачу, як ви тягнули велику гілку туди.
Яку я гілку тянула?
Велику. Ось так у нас люди спалюють сміття в Жовтих Водах. Це сьогодні п'ятниця, 5 квітня, 8:43 вечора. Біля садочка червоненька квіточка, чи як він тут називається.